Національний мультипредметний тест є обов'язковим для абітурієнтів, які планують вступити на перший курс вишу у дві тисячі двадцять четвертому році. Ен Ем Те – це чотири блоки, три обов'язкових предмети – математика, історія України та українська мова та один на вибір. У дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб стати учасником конкурсного відбору Ен Ем Те, необхідно відповісти правильно на принаймні п'ятнадцять відсотків питань з кожного блоку. Це більше, ніж торік. Щоб цього року вступити на бюджет, конкурсний бал має бути не нижче ста тридцяти, а для вступу на право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини та медичні спеціальності не нижче ста п'ятдесяти. Для вступу на контракт необхідно мати від ста балів. Абітурієнти зможуть переглянути свої тестові бали за кожен блок одразу після завершення всіх завдань Ен Ем Те на екрані комп'ютера. Результати тесту визначаються в два етапи. Перший етап полягає в підрахунку балів за кожен предмет з чотирьох блоків. Максимальні бали за ці предмети складають сорок п'ять балів українська мова, тридцять два бали математика, п'ятдесят чотири бали історія України. Також абітурієнти складають один предмет на вибір: біологія сорок шість балів, іноземна мова тридцять два бали, фізика тридцять два бали, хімія сорок балів. Другий етап передбачає визначення рейтингової оцінки результатів тесту абітурієнта на основі тестового балу. Переведені в шкалу від ста до двохсот балів результати іспиту будуть опубліковані в персональному є-кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для тих, хто склав іспит в основній сесії, результати будуть відомі вже до другого липня, а для тих, хто в додатковій – до двадцять шостого липня. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.